Була катушка гарна, а стане ще гарніше. Як? Дивіться в нашому відео. Друзі, всім привіт! Сьогодні буде коротенький огляд катушки Daiwa N'Zone. Значить, у мене в руках LT, Light Touch. Не знаю, чого LT, бо ручка такого старого типу тяжка, кнопочна. Ну, легка шпуля, скелетований ротор, ну, а все інше, ну, не знаю, до минулого покоління відноситься. Про похожу модель я вже знімав відео, тому ще раз кажу, огляд цей буде коротенький. Значить, почнемо з технічних характеристик. Значить, на коробці маємо такі ось надписи. Схеми, на жаль, в коробці немає, значить, давайте. Зверху читаємо Air Rotor, скелетований легкий ротор, Long Cast ABS, значить, дальній, значить, у нас каст бросок. Значить, ось така скошена шпуля. Long Cast ABS. One Touch Folding Hand. Угу. Тобто складати ручку можна одним рухом. One touch. Одним дотиком. Ну, хіба що двома руками. Да. Далі маємо. <clears throat> Так, вибачаюсь. Так, Touch DG Gear. Ну, шестерні я вже показував, вибачте, ще раз пошукайте, значить, минуле відео. Шестерня реально велика, надійна, з великими зубами, тобто зі своїми задачами впорається добре. Значить, передаточне число 4,7 до 1. Добре підійде для feeder, для там невеликих карпів. Вага катушки 290 грамів. Гарні показники і для, в принципі, для 5000 розміру непогано, я хочу сказати. Так, 290 грам, значить, максимальне навантаження на фрикціон <clears throat> 12 кг. <clears throat> Гайка фрикціону достатньо велика. До речі, бережіть її, бо коштує вона дуже дорого окремо. Значить, фрикціонний пакет <clears throat> У фрикціоні маємо аж 6 шайб. Значить, оновимо цю смазочку. І приїхала вона до мене з якою проблемою. А, да, вибачте. Значить, і 4 підшипника. 4 стандартних підшипника, нема підшипників в кнобі. Кноб взагалі не розбірний. Будемо переробляти, знімати вісь і ставити вже кноб розбірний. Окей. Значить, 4 підшипника стоять на своїх місцях. Значить, <clears throat> на ведучій шестерні, на відомій і плюс поляки називають опорний підшипник або обгонна муфта, це у нас четвертий підшипник. Значить, попросили мені зробити модернізацію, значить, додамо ми сюди підшипник під ролик. Нагадую, значить, 3 на 6 на 2,5 підшипник. Краще ставити дорогі, не економити, бо маленькі підшипники, вони швидко і псуються, вони не мають великого запасу міцності. Порівняно з спінінговими ЛТ, значить, шток сидить тут достатньо міцно між, значить, гайкою, між піньйоном та штоком нема тут зайвих зазорів, тобто все чудово працює. Ось, по суті, і все. Такий огляд. Катушка рекомендується для карпової невеликої такої нетрофейної рибалки, для фідерної або для такої, для великої спінінгової, там з лодки щось тягнути з дна. Побачимось в наступних роликах. До зустрічі!